Звісно, відьма Ядвіга не проста відьма, а та відьма, яка любить дарувати подарунки. Ось сьогодні в Бровари до Галини летить також мій подарунок. На цю відправку вийшло в мене шість подарунків для вас, мої дорогі підписники. За вашу повагу, за вашу увагу до мене, за ваше добро прийміть і моє добро в десятки разів. Дякую, моя Галина, за ваше тепло, <laughs> також за ваші подаруночки на Новий рік. Дякую, дякую, моя дорога. Ви зі мною і вам нічого не страшно. Знайте це. Бо відьма Ядвіга – вірний друг. Ви мене сміливо можете назвати другом. Я ніколи не предаю людей і ніколи, ніколи в житті не отримую теж предательство. Дай Бог, щоб у кожного було такі друзі, було таке кохання і були такі вірні і самовіддані мої підписники, як Галина. А ви в мене всі вже двісті одна тисяча підписників, тільки на цьому каналі, а на іншому каналі п'ятнадцять тисяч аккаунт резервний, Народна відьма Ядвіга в Тіктокі, ще на іншому аккаунті, там п'ятдесят сім тисяч, там де я Таро, відьма Ядвіга Таро. На YouTube каналі вже майже чотирнадцять тисяч, і це я його відкрила недавно. За ваше тепло я цей раз вирішила дарувати так багатько оберігів. Людина в мене замовила заспокійливий оберіг лавандовий і семилучний оберіг чистка. Це дуже сильні оберіги. Це щищає весь негатив з глаз, магічні втручання, деякі хворі, і не дає, не дає знову, щоб ви набиралися всякої гадості. Так, це сильні оберіги. Це одні із найсильніших. Я дуже старалася. Кожен оберіг я заговарюю три дні. Кожен оберіг я з ним працюю. Наприклад, для, да, для п'ять-шість людей я вибираю, хто замовляв чистка. Розкладаю і з кожним оберігом працюю три дні. Там сьогодні попрацювала, наприклад, завтра і післязавтра. Тільки тоді вони настоящі. Тільки тоді вони працюють. Так, це мій бренд, в мене документи на мій особистий бренд.
Ядюся, Ягуся, ось. І от я вирішила, це третій подарунок підписниці. Я буду фотографувати, відео знімати, які я подарунки. А їй дуже він потрібний. І так я вирішила подарувати Галині за те, щоб вона завжди така була стійка і сильна в своєму житті. Щоб вона добилася всього-всього, чого хоче. Оберіг сили волі. Я вже дарувала такий. Ось оберіг сили волі. І Галина настільки буде сильна з моїм оберігом. Подарунок від відьми Ядвіги. Ось він. Тут дуже гарно все зроблено. Тут молитва, сімиконечні захисти і обряди, бачите, на силу волі. Щоб людина все здолала, всі перешкоди, які тільки зустрічатися будуть на її шляху. Бо, звісно, ну, це життя, ми зустрічаємо іноді перешкоди якісь, якісь поміхи. От Галина буде їх з легкістю долать, бороть і йти далі. Бо я дуже для цього постаралась. Ще раз вам велике дякую за ваше добро, за ваші подарунки, за ваші благодарності. І сьогодні до мене кур'єр приніс три посилки. Я пізніше буду розпаковувати. І на завтра йде посилки. Адже я вас нічого не прошу. Ви знаєте, я ніколи не виманюю, не вимагаю з людей нічого. Це ваше добро і ваше добре серце, мабуть, за те, що я вам допомагаю, так? Я думаю, будь-кому не скинуть подарунки. Добро завжди повертається в десятки разів. От і до Галини моє добро повертається в десятки разів. Дякую вам за кожний коментар. Всім дякую. Не кожен може прислати подарунок чи посилку, але ваш добрий коментар для мене зігріває душу. Дякую, обіймаю.